Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри. Мене звати Ніла. Стартував новий квест Альянсу Мушкетери. І сьогодні поговоримо про героїв, яких нам пропонують вибити. Їх буде більше, інших пізніше випустять. Трішки ще відхилюся від теми, можливо, комусь буде це цікаво. Три мушкетери – це дуже популярний роман Дюма. Він був екранізований до сто біса разів, приблизно сто п'ятдесят і в багатьох країнах світу, починаючи ще від німого кіно далекого тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року і закінчуючи, та навіть не закінчуючи, бо зараз в Франції знову тривають зйомки. А тепер герої цього роману дісталися і до імперії пазлів. І ще декілька слів про саме проходження квесту. Кожні три ходи вороги ставлять контратаку, яку можна знімати кристалами і драконами, але не завжди їх можна скласти, тому варто брати будь-якого диспелера, який є в наявності. Якщо брати по стандартних, наприклад, Тайром, Соня, Доміція, і брати синю банку на ману. Хоча за використання бойових предметів і ульту зменшується урон героїв і набір мани, але варто бути готовими до різних ситуацій. А якщо ось зовсім не йде поляна, то краще втекти і ще раз спробувати. А тепер повернемося до наших героїв. Всі герої цієї події отримали сім'ю мушкетерів. Бонус для одного, двох, трьох героїв в команді п'ятдесят, сімдесят п'ять, сто відсотків шанс надати прикриття випадковому союзнику протягом шести ходів, коли герой використовує своє особливе вміння, тобто після ульти почне діяти. Під прикриттям герой не отримає урону від звичайних атак або спеціальних навичок. Герої, що надають прикриття, отримують дев'яносто, вісімдесят, сімдесят відсотків урону, анульованого їхнім прикриттям. Це свого роду така насмішка виходить, але розповсюджується лише на одного героя, якому дали прикриття. І ось, коли прикритому герою наносять урон, то герой, що дав це прикриття, забирає цей урон на себе, тобто прикриває, але отримує не весь урон, а лише дев'яносто, вісімдесят або сімдесят відсотків, залежно скільки героїв сім'ї мушкетерів є в команді. До релізу цих героїв ці цифри були значно меншими – п'ятдесят, двадцять п'ять і навіть десять відсотків урону, але чомусь розробники вирішили збільшити відсоток, ну можливо і це правильно, бо лише десять відсотків це було б дуже імбово. А ще це неможливо зняти, зникне, коли вбити героя, і прикривати можна лише одного героя. Бонус сім'ї однозначно цікавий, з прикриттям ми зіткнулися вперше, але думаю, це ще не всі сюрпризи від розробників. І пасивка, яка теж однакова у всіх героїв цієї сім'ї. Коли герой отримує урон від спеціальних навичок або замість героя в прикритті, тобто замість того, кому він дав прикриття, є шістдесят відсотків шанс завдати двадцять відсотків отриманого урону всім ворогам. Від урону, який герой отримає, він може нанести ще й урон по всіх ворогах. Пасивка непогана, урон ніколи лишнім не буває, і залежно від того, який урон нанесе ворог герою з цією пасивкою, стільки можуть отримати й самі вороги, тобто двадцять відсотків від цього урону. І першим буде головний герой, принаймні у романі D'Artagnan.
Подивимось, наскільки головним зробили його в грі. Хороші показники живучості і багато атаки. D'Artagnan – це швидкий шотер, п'ятсот відсотків урону цілі, що без зайвих вагань робить його корисним в грі. Але це ще не все. Ціль отримує вісімсот сорок дев'ять очок опіку на три ходи, і урон поширюється на ближніх ворогів. Це дуже високий рівень горіння. Якщо його не зняти, то це майже по половині життя знесе ворогам. А ще варто враховувати, що герой швидкий і за другою ультою може допалити ворога, якщо він не вилікується, ну і плюс чималий шот наносить. Можна брати і в атаку, і в захист. Це такий герой, що згодиться в будь-якій ситуації. Наступний герой – захмілілий Porthos. Він теж має непогані стати атаки, життя та броні. З повільним набором мани наносить триста п'ятдесят п'ять відсотків урону всім ворогам. Ну, таким уроном нас вже не здивувати після хуфу, наприклад, чотириста п'ятдесят відсотків урону наносить, але може далі щось буде цікавіше. Змінює силу синіх щитів на полі, якщо їх використовує герой атаки, тобто якщо в команді, якою пішли в атаку, є Porthos, то щити будуть давати плюс шістдесят чотири відсотки атаки. А якщо особливе вміння використовує герой захисту, то щити послабляться на мінус п'ятдесят сім відсотків атаки. Точно таке саме вміння навіть в відсотковому співвідношенні має чотирьохзірковий йод з Вальгали, а ще Porthos наносить додатковий урон вогню. Де ж можна використовувати героя? Можна брати на титана, адже це все-таки плюс шістдесят сім відсотків атаки буде мати кубик. Я, наприклад, беру йота на титана, і урон вилітає непоганий, хоча не завжди вдається зарядити кубик. Стала атака, яка вішається на героя, була б краще у випадку з титаном. Ще можна брати атака-захист на війні, де очищаються позитивні і негативні ефекти. На кубики це впливу немає, і вони далі будуть посилені в атаці для вас і послаблені в захисті для ворога. Щоб ставити героя в захист чи брати в атаку, потрібно трішки якимось героям пришвидшити йому ману, адже він повільний. Забіжу наперед, є серед мушкетерів герой, це королева Анна, який дає буст до мани. Тому все-таки герої будуть набагато ефективніші в захисті з сім'єю. В атаку можна брати, наприклад, з Аріель, якщо є в наявності. Вона пришвидшить також набір мани. А якщо він виживе і зарядиться, то урон з синього кубика буде значний. Також знадобиться для швидшого проходження квестів. А тепер перейдемо і до королеви Анни. Вона хоч і теж повільний набір мани має, але в неї дуже багато броні – вісімсот вісімдесят сім, це вже майже під дев'ятсот підтягується. І життя теж багато – тисяча п'ятсот сімдесят три, тому її буде важко пробити. Вона ставить собі насмішку, що без диспелера ускладнить роботу ворогу, і ставить її на шість ходів. Також дає захист усім героям на шістдесят п'ять відсотків на шість ходів. Що дуже важливо, насамперед через бонус сім'ї мушкетерів. Коли герой цієї сім'ї прикриває когось з команди, він забирає на себе урон. Звісно, урон буде менший, якби його отримав прикритий герой, але все одно, якщо це шот, наприклад, то він буде значний, а додатковий захист від королеви Анни буде дуже доречний і їй, якщо вона даватиме прикриття, і герою тієї ж сім'ї з нею в команді. Ще одне вміння: всі союзники отримують плюс сорок чотири відсотки регенерації мани на шість ходів. Це дозволить підрозігнати інших героїв в команді, навіть того ж Porthos, якщо ви поставите його в команду. В захисті вона однозначно буде добре стояти. В атаці теж, на мою думку, буде корисною, якщо інших героїв брати вже таких, що наносять урон. Вона буде давати захист і плюс насмішка дозволить зберегти інших героїв. Тому герой хороший і вартий уваги. А ось Athos не потрібно розганяти, він і на заводських налаштуваннях дуже швидкий. Атаки багато і життя, а ось броні мало, лише сімсот двадцять три. Він спочатку знищує прислужників цілі і наносить урон чотириста сімдесят відсотків. Це високий урон, як для героя з таким набором мани, а ще варто враховувати, що він спочатку вб'є прислужників, а потім вже нанесе урон. І він отримує двадцять відсотків мани за кожного знищеного прислужника. Тобто він і так дуже швидкий, а стане ще швидше набирати ману. А ще його атака обходить захисні підсилення і контратаку. Виходить, його не хвилює, що у ворога стоїть захист чи контратака, він все одно проб'є. Як на мене, це герой більше атаки, адже він ефективніше працює проти героїв з прислужниками. Особливо допоможе, коли в ворога стоять товсті прислужники, як от Міріам і Міднайт має. Героя можна брати в атаку проти контратакерів, хоч він і не скине контратаку з ворогів, але пробити проб'є якогось умовного Бену. Можна і в захист брати, але не на центральну позицію, бо мало броні. Якщо навіть у ворога нема прислужників, то як мінімум урон він отримає. І отримає дуже швидко. Багато говорити не буду, якщо випаде цей герой, то він ще довго буде допомагати в грі. Через те, що він дуже швидкий, наносить шот, вбиває прислужників цілі і ще й пройде через контратаку. Тому герой супер. Із п'ятизіркових героїв залишився ще Араміс. Він має найбільше атаки серед представлених мушкетерів, а ось життям його обділили. І броні теж так середньо. З середнім набором мани наносить триста сімдесят п'ять відсотків урону цілі і ближнім ворогам. Збільшує здоров'я всіх союзників на тридцять відсотків нанесеного урону. Тобто від урону, який нанесе герой, він ще й підлікує всіх інших героїв в команді. Що є непогано, шкода, звісно, що не овер підлікує, але якщо врахувати, що Араміс середній, то герої вже будуть трішки підбиті, поки він зарядиться, а він якраз їх гарно підлікує. Далі всі союзники отримують захист від різних недугів, які може поставити ворог на три ходи. І це дуже круте вміння, так як Араміс герой темряви, то проти нього часто можуть бути герої святині, які полюбляють сліпити. Але коли Араміс поставить захист, вони цього не зможуть зробити. Як і інші герої інших стихій свої недуги – горіння, отрута і так далі. Їх є багато. Тому герой буде корисний і в атаці, і в захисті, бо і там, і там можна зустріти героїв, які схочуть щось навішати. А Араміс не дозволить це зробити і ще ж наносить урон і лікує. Шкода, звісно, що середній набір мани має, якби був швидкий, то взагалі пушка, але в загальному герой хороший. Є ще в нас лише одна четвірка – Вільєрс. Трійок взагалі не релізнули поки що.
Він наносить урон цілі і ворогам поблизу сто шістдесят п'ять відсотків з середнім набором мани. Це невеликий урон, є чотирьохзіркові герої, які зі швидким набором мани по всіх більше урону наносять. Потім він ставить цим ворогам паразитів, які атакують сорок п'ять відсотків атаки кожен хід і зникнуть, коли їх вихиляти. Але він має ще одне дуже цікаве вміння. В кінці кожного ходу ось цей шпигун-паразит краде з господаря підсилення і віддає будь-якому герою з команди. Тобто, якщо противник наставив собі, наприклад, тікаюче здоров'я, атаку або контратаку, то паразити, яких навішав Вільєрс, вкрадуть це. Ось таких героїв нам представили на цьому квесті. Це ще не всі герої, будуть ще. Пишіть у коментарях, хто з героїв вам подобається або підходить в команду найбільше. Також я дякую нашим Зе Се У, які зараз в надскладних умовах боронять нашу землю, і закликаю допомагати їм будь-якими відомими способами. Бо саме завдяки нашим воїнам ми хоч і без світла, але можемо бути у своїх домівках. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. На цьому у мене все. Всім миру та добра, до зустрічі!